Упродовж окупації Києва з дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року до шостого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року в місті загинуло понад двісті тисяч осіб. Кількість розстріляних у Бабиному Яру перевищує сто тисяч людей різних національностей – євреїв, циган, українців, росіян. З-поміж страчених – військовополонені, підпільники, партизани, футболісти команди «Динамо», заручники. вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року зондеркоманда десять нуль п'ять А під командуванням штандартенфюрера ес ес Пауля Блобеля розпочала таємну спецоперацію щодо знищення слідів масових розстрілів у Бабиному Яру. У секретних звітах місце страти називали районом атмосферних осадів, а показником висоти хмар маскували кількість спалених трупів. п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року під час допиту слідчим ен ка ве ес колишній в'язень Сирецького концтабору Яков Стеюк свідчив: «У Бабиному Яру нам почепили на ноги кайдани, у яких ми перебували цілодобово. Охорону складали не українські поліцаї, а відібрані німецькі жандарми. Спершу ми не розуміли сенсу наших земляних робіт. Лише на шостий день розкопок у ямі завглибшки чотири метри було виявлено величезну кількість трупів жінок, дітей, старих. На спеціальних майданчиках шарами заввишки до чотирьох метрів викладали тіла та дрова, обливали сумішшю автолу й гасу, підпалювали. На одному майданчику спалювали до п'яти тисяч трупів. З вісімнадцятого до двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року було облаштовано не менше десяти майданчиків.